Привіт! Сьогодні будемо робити ось такий бантик з репсової стрічки шириною чотири сантиметри та кружева. Розмір готового бантика вісім сантиметрів, вісім вісім з половиною. Якщо брати нижні хвостики, це буде вісім з половиною. Для роботи нам потрібно буде кружево п'ять на тринадцять, дві штуки, і на сам бантик одна частинка, друга. Це є дві синіх чотири на сімнадцять і один білий чотири на сімнадцять. Відрізаємо, я вже білий відрізала на термоножі. Якщо ви не на термоножі, потрібно обробити краї. Нам потрібно один відрізок білий і два синіх. Один, другий. І далі кружево. Термоніж можна придбати у мене. Це є одна частинка і друга. Ось наші відрізки. Кружево теж гарно відрізає, воно не торочиться, бачите. І так. Складаємо нашу стрічку наполовину і зміщуємо її на один сантиметр. Далі беремо перший кусок сюди і другий кусок. Ось що повинно вийти.
Повторяю з білим. Наполовину. Зробила наполовину. Ось так. Зміщую один верхній на сантиметр. Далі йде одна частинка перша, трішки відступаю на нуль цілих п'ять десятих сантиметрів, і друга частинка. Теж відступаю трішки вниз на нуль цілих п'ять десятих сантиметрів. Тобто, щоб була складочка. Далі беру голку з ниткою і прошиваю лише верхню частинку. Я не зачіпаю нижню і підсуваю вище. Так, щоб оця частинка була добре захвачена. Ось що повинно вийти. Все, що зайве, я далі на термоножі просто обрізаю. Тобто роблю собі робочу сторону. Одну до одної скріплюю і далі прошиваю. Так, це буде наша друга сторона. Нитка мені вже тут поки що не потрібна. Прошиваю я другу сторону. Захоплюю лише низ, так само, таким же самим способом. Можна почати зверху, це без різниці. Головне, щоб у вас складки були рівні. І захопити потрібно нижню сторону.
Добре прошиваємо. Далі беру пинцет і те ж саме відрізаю. Ось. Для термоножа багато шарів, це не є проблема, досить зручно, особливо коли багатошарові лепесточки використовуєте. Далі пістолетом і прошиваю докупи. Це буде як наш нижній шар, тому його добре потрібно пришити, знизу буде просто резинка. Тобто він не буде ніде так добре закріплений, щоб був приклеєний. До одної резинки це не є надійність. Все. Матеріали я придбала в Надії Лучик. Досить вони гарної якості, мені серединки дуже подобаються. І плюс до неї є великий вибір новеньких товарів, які вона викупляє в С П з Китаю. Тобто не лише однотипне, і лотерейки С П організовує. Другу частину ми беремо наш верх на сімнадцять сантиметрів, складаємо його пополам і прошиваємо як звичайний бантик.
Складочки рівні і однакові. Можна один на один пришити, це без різниці. Мені подобається такий спосіб. Якщо десь вилізло, ось тут може бути такий нюанс, його легенько назад прихвачуєте. Так, далі беру я мереживо, це є п'ять на тринадцять, два кусочки. Складаю з однієї сторони загин, фіксую його і прошиваю в довільному порядку за верхню частинку. Це одна частинка і другу аналогічно роблю. Нитку я не відрізаю, тобто це в мене буде один кусочок такий. Два боки я зшиваю докупи. Враховуються всі нюанси, це діти, тому ситуації можуть бути непередбачувані і різні. Настільки непередбачувані, що ми інколи собі цього уявити не можемо.
І прошиваю. Тут те ж саме, тільки спочатку я трішки його ще проклею. Це щоб мені була фіксація.
Далі потрібна нам перетинка. Ризинка діаметром чотири і сім сантиметра. Серединка в мене не пришивна, її можна приклеїти.
Бантик готовий. Дякую за перегляди. В яких кольорах ви б його зробили? Залишайте в коментарях під відео. Всім до скорої зустрічі!